Сьогодні вголос говорити про те, що існує така проблема насильства в сім'ї, яка переповнює життя українських громадян. І щоб розірвати це коло, до цієї проблеми треба залучати всіх, і громадськість, і органи виконавчої влади, і органи внутрішніх справ, і засоби масової інформації, і просто пересічного громадянина, щоб були небайдужі до цієї проблеми, тому що проблема існує і вона йде великими, як кажуть, кроками в наше життя. Тому цей захід, який стартувати буде в Чернігівській області, в місті Чернігові, він дуже корисний, тому що він приверне увагу громадськості всієї до проблеми, щоб не мовчали, що така проблема є. І управління у справах сім'ї та молоді, воно як облдержадміністрації є як координатором впровадження державної політики щодо попередження насильства в сім'ї, теж здійснює роботу, здійснює заходи по попередженню насильства в сім'ї. При управлінні у справах сім'ї та молоді проводить свою роботу дорадчий орган з питань попередження насильства в сім'ї, до складу якого входять як і органи виконавчої влади, так і громадські організації. І цей орган проводить роботу, він об'єднує зусилля цих спільноти всієї щодо проведення заходів, щоб поменше, як кажуть, було цього ганебного явища у нас у суспільстві. Було в 2010 році зафіксовано близько 2710 звернень щодо насильства в сім'ї, з яких 40 надійшло від дітей, 591 звернення надійшло від чоловіків, і найбільша кількість – це 2079 звернень надійшло від жінок. Як бачимо ми, що найбільше, звичайно, звертаються жінки, тому що жінки – це найбільше вони потерпають насильство в сім'ї. Я ще хочу наголосити, що всі повинні об'єднуватися, як і органи державної виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, громадські засоби масової інформації до цієї проблеми і говорити про неї. І от ця акція, яка буде проводитись, це теж є дуже таким як корисною.